Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як швидко підключити до роботи пристрій lite vna для того, щоб можна було заміряти основні параметри антен. У нас в наявності такий пристрій lite vna шістдесят чотири, який працює на частотах від п'ятдесяти кілогерц до шести цілих трьох десятих гігагерца. Для того, щоб його відкалібрувати, ми спочатку його вмикаємо. Якщо у вас пристрій з коробки, то у вас ще немає збережених налаштувань, ви натискаєте на екран, тапаєте по екрану. Тут ви перед калібровкою вибираєте Display, Trace та вибираєте, які лінії трасування вам залишити. Залишаємо Trace нуль, йдемо в Back, вибираємо формат Trace нуль. Тут у нас буде ес ві ар, це буде коефіцієнт стоячої хвилі антени. Це параметр, який повинен бути не більше трьох, а краще, щоб він був менший. Після того, як ми виставили ка ес ві, ми натискаємо Back, натискаємо Trace, натискаємо Trace один, натискаємо Back, натискаємо Формат. І тут вибираємо діаграму Сміта, і в діаграмі Сміта вибираємо R плюс джей ікс. Натискаємо Back, натискаємо Back. Після того, як ми зробили трасування, нам треба вибрати діапазон частот, в якому буде працювати наш е, векторний аналізатор. Для цього ми йдемо в Stimulus, вибираємо старт, це, наприклад, хай буде п'ятсот мегагерц. І стоп у нас буде шість і три гігагерца. Після того, як ми змінили діапазон частот, ми вибираємо Calibrate, вибираємо ще раз Calibrate. Після цього ми беремо наше відкрите навантаження і накручуємо його на порт один, порт ес одинадцять. Після цього ми натискаємо Open. Пристрій калібрується. Після цього ми беремо короткозамкнуте навантаження і натискаємо Short. Ви бачите, що натислось не туди по екрану, можна вибирати за допомогою коліщатка. Ми вибираємо Short. Вибираємо коліщатком і натискаємо. Після цього ми беремо навантаження п'ятдесят Ом і вибираємо Load. Після цього ми накручуємо Навантаження на нижній. Якщо ми плануємо вимірювати антенну, то цих трьох параметрів нам достатньо. Але якщо ми плануємо вимірювати ще кабелі або ще проводити якісь виміри, то ми накручуємо навантаження п'ятдесят ом на нижній порт, вибираємо I S O L N. Після цього ми беремо короткий відрізок кабелю, який є в комплекті, і накручуємо його на два цих порти. Вибираємо True. І після того, як ми це зробили, вибираємо Done і зберігаємо наше калібрування в якусь вільну ячейку. Ми його зберегли. Після проведених маніпуляцій пристрій уже готовий для того, щоб вимірювати частотні характеристики антен. Давайте виміряємо таку ось антенну на частоті п'ять і вісім гігагерц. Ця антена має працювати. Працює вона з таким ось перехідником, тому ми її будемо прикручувати якраз цим перехідником. Отже, давайте уявимо таку ситуацію, що після того, як ми зробили калібрування пристрою, нам треба заміряти якусь антенну. Ми беремо, вмикаємо наш антенний аналізатор, він показує нам якісь параметри. Ми накручуємо антенну. Як бачимо, тут за замовчуванням стоїть калібровка від вісімсот мегагерц до двох гігагерц. Ми можемо просто взяти, наприклад, нашу калібровку, яку ми зберегли, натискаємо Recall, натискаємо, ось ми бачимо п'ятсот мегагерц, шість і три гігагерца. І натискаємо цю калібровку і вже бачимо, що в нас відображаються всі ті параметри, які ми виставили. У нас тільки два трасування, тобто ми бачимо, тут в нас відображає ес ві ар, коефіцієнт стоячої хвилі. Тут відображає діаграму Сміта, хвильовий опір плюс реактивний опір, і відображає знизу частоту, на якій цей параметр ми переглядаємо. Ось, і ми можемо за допомогою коліщатка керувати цим ось жовтим маркером. І як ми бачимо, що зміщуючи його по шкалі частот, ми можемо переглядати характеристики антени. Ось як бачимо, в нас тут ка ес ве показує два і п'ять, починається от два і дев'ять, це на частоті три і три шістсот дев'яносто мегагерц. Дивимося на хвильовий опір. Отже, тут починається у нас на частоті чотири і сім мегагерц більш-менш прийнятний хвильовий опір, більш-менш прийнятні характеристики. І ось ми бачимо, що на е, частоті чотири і дев'ять у нас є досить непоганий хвильовий опір.
Але ми йдемо сюди в частоти п'ять і шість мегагерц, і ми бачимо, що тут уже ця антена має дуже добрий хвильовий опір, а це якраз її діапазон, діапазон частот п'ять і вісім гігагерц. Вона має досить дуже класні характеристики, один і п'ять ка ес ве, п'ятдесят п'ять ом хвильовий опір. Це частота п'ять і вісім, тобто шість, п'ять і вісім, п'ять і дев'ять, навіть шість гігагерц вона буде дуже добре працювати. Тобто ми бачимо, що антена, якраз от в неї починається резонанс десь на частоті п'ять і шість, більш-менш нормальним хвильовим опором. Коефіцієнт стоячої хвилі один і п'ять, один і дев'ять, тобто це дуже добрий коефіцієнт стоячої хвилі, і ця антена буде дуже добре працювати на частоті п'ять і вісім гігагерц. Ось також ми можемо заміряти другий порт антени. І тут ми бачимо та сама характеристика, все те саме, п'ять і вісім, ну тут у нас взагалі майже ідеальний ка ес ве на частоті п'ять і дев'ять. п'ять і вісім, ось один і три у нас йде ка ес ве, як бачите, що дуже добре. Ось, ось таким чином можна швидко налаштувати lite vna, таким чином можна швидко заміряти параметри нашої антени. Щоб заміряти параметри кабелю, нам потрібно взяти, натиснути Back, натиснути Display, Trace, Trace один. Після цього ми натискаємо Back, йдемо в формат ес двадцять один, і тут ми вибираємо Log Meg. Після цього ми беремо якийсь кабель, ну я зараз просто тут накручую еталонний кабель. Після того, як я накрутив кабель, ми бачимо параметр log mag став нуль децибел. Ну, це майже еталон, тобто тут майже немає втрат. І ми бачимо на частоті от шість гігагерц, якщо ми будемо використовувати цей кабель, не буде майже ніяких втрат. І тут ми можемо подивитися, які параметри кабелю будуть на різних частотах. От, наприклад, на частоті два цілих чотири гігагерца буде якісь там втрати нуль нуль два децибела, мінус нуль нуль два децибелу. Звичайно, коли ви накрутите кабель більшої довжини, то там буде більше втрат, і ви зможете переглянути, чи прийнятно буде працювати, наприклад, з тим кабелем, що у вас є, на таких частотах, наприклад, на таких частотах, на яких ви збираєтесь працювати. Таким ось чином можна дуже швидко відкалібрувати антенний аналізатор lite vna і користуватися ним в своїх цілях.
Придбати такий аналізатор можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також, якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також, якщо у вас є якісь гарні ідеї, то ви можете писати їх на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.